Вітаємо вас на каналі компанії Detali IF. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Резистор для вентилятора охолодження автомобілей марки Opel. Повний перелік авто можна знайти, як і повний перелік кодів, за посиланням під цим відео. Даний вентилятор має три контакта та опір 0,24 Ом. Перед заміною резистора переконайтесь у справності вентилятора. Якщо він важко вже крутиться, потрібно замінити його також. В іншому випадку новий резистор може вийти з ладу швидше очікуваного. Якщо деталь є в наявності, вона готова до відправки в день замовлення. Всі замовлення обробляються дуже швидко, та ви можете розраховувати на швидку доставку. Пам'ятайте, все життя складається з деталей.
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.